Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики з України. Хочу всіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні приготую смажені карасі. Спочатку я їх почищу від луски. Чистити я їх буду за допомогою ложки. Занурюю у воду і чищу. Луска ніде не летить, залишається у воді і дуже швидко чиститься. Ось так от. Все, рибка уся почищена. Ось, усе сміття залишилось у воді. Зараз почищу далі. Голову я буду відрізати, смажити буду без голови, бо у нас голови ніхто не їсть, а є чотирилапі друзі, які дуже полюбляють таку смакоту. Рибу я почистила. Якщо готувати з головою, то обов'язково треба витягти зябра. Ось так от всередині почистити від чорної плівочки. У карася дуже багато дрібних кісточок, і тому я зараз буду робити глибокі надрізи вздовж хребта, не пошкоджуючи хребет, дуже-дуже часто. Таким чином я порозрізаю ті кісточки. Так само роблю надрізи з іншого боку, як можна густіше. Ось отак от. І з цього боку так само. І зараз я так усю рибку поріжу. Усю рибку я почистила, порізала і зараз будемо вже смажити. Рибу солити я не буду, я посолю паніровку. І панірувати буду у кульочку. Я до борошна вже додала сіль і додаю приправи до риби. Гарненько, усе гарненько перемішала. Викладаю туди рибку.
Все, рибка запанірована. Олійка на сковорідці вже розігрілась. І я викладаю рибку. Кришкою не буду накривати, щоб була хрумка скориночка. Рибку я викладаю на паперовий рушничок, для того, щоб зайва олія вийшла. Ось такі карасі. Скоринка дуже запашна, дуже хрумка. А куштувати ми їх будемо з овочевим асорті, яке я закривала влітку. Смачного! Смажені карасі і овочеве асорті.
Дякую. О, о, які чудові карасі. Це наші українські?
Угу.
Дякую. Ви...
Сама ловила.
Ой, які огірочки, капусточка, асорті.
Угу.
Неймовірно, неймовірно. Це те, що ми з тобою робили?
Да.
Влітку?
Угу.
Дуже класно. Ну, попробуємо карася. О, як він чудово відділяється від кісток. Ммм. Неймовірно. Неймовірно.
Смачного, смачного, смачного.
Ні кісток нема, нічого. Дякую.